369 клінічних випадків, які ми тільки зафіксували на камеру. То я думаю, що точно таке вже ми знімали. Може, хтось просто забув, тому давайте в операційну разом. Здрасте, можна до вас? Так. Вам щось підкласти трохи? Важко?
Да.
Бачите, про що я вам казав?
Що?
То, що буде боліти всюди. Треба комплексно лікувати. Напомніть, як вас звуть?
Наташа.
Наталя. А зараз ми вам все будемо показувати на екранчику. Ми вже виконували радіочастотну абляцію один раз, але з приводу іншої проблеми.
L5-S1.
А зараз трошки нижче. Так, поставив. Далі ще. Так, далі, далі. Показуйте, показуйте, не хвилюйтесь, все нормально. Не знаєте, де вам болить? А може, вам не болить тоді? Добре. Біль взагалі, він дуже істощає нервову систему, її захисні функції. Тому не треба терпіти біль, його треба обов'язково лікувати. І дуже часто біль стає основним захворюванням. Навіть якщо ми вирішили питання із істочником болю, ми все одно продовжуємо лікувати больовий синдром. Це так званий синдром хронічного болю. Це больове вогнище в головному мозку, яке інтерпретує і сприймає біль. Але пообіцяйте мені, що ви будете приймати ліки. Я вам вірю. Давайте я буду вам казати, коли буду колоти знеболююче, добре? Зараз колю знеболююче. Це досить мультидисциплінарний підхід до таких хворих, тому що з ними працюють і реабілітологи, і функціоналісти, інструктора ЛФК, фізіотерапевти і навіть психологи. Потихоньку, помаленьку можемо сходити, потроху, не спіша. Вже навіть не болить те, що боліло. Все.
Дякую вам дуже, дякую.
<laughs> Давайте я вас проведу. Давайте в палату трохи полежати. 15 хвилин дайте. Та, і можна їхати. Наступна, наступна. Бо тут зайдемо ще до когось в гості. Слухайте, ну ви вже інакше йдете. Давайте. Та нема за що. Потім переодягайтесь, я до вас ще зайду.